А у Башкортостані події на площі перед судом у місті Баймак швидко трансформуються від форми мирного протесту вже до серйозного протистояння. З одного боку, схвильований несправедливістю натовп, з іншого, поки що легко озброєні спецпризначенці. Але оскільки на вулицю вийшли тисячі башкирів, протестні емоції і, по суті, плече однодумця додають сміливості у протистоянні. Дії спецпризначенців відкривають башкирам очі, можливо. І я нагадаю, що причина протесту – вирок суду тамтешньому активісту Фаїлю Алсинову, який виступав за суверенітет свого регіону, закликав росіян виїжджати з Башкирії у свою Рязань, а башкирів не їхати воювати в Україну. За останніми даними, на підкріплення загону спецпризначенців у Баймак, у місті проживає вісімнадцять тисяч жителів. Їдуть два підрозділи так званої Росгвардії. Люди чекають на Майдані на главу Республіки Башкортостан Хабірова. Силовики ж прагнуть вивести із зали суду якимось чином Алсинова.
То, что здесь происходит сейчас, в настоящий момент, это что-то страшное. Это государство, оно как уже террорист. Все, народ опять обратно идет.
Знову ж таки, аби запобігти поширенню інформації і таким чином консолідації суспільства, Telegram заблокував канали Куштау Байрам і Русньюз, які в реальному часі висвітлювали протести у Башкортостані. З'явилась новина, що Русньюз частково розблокований. Ну а от російські офіційні так звані ЗМІ протести у місті Баймак ніяк не коментують, ніяк не висвітлюють, зрозуміло чому.